Новий початок нас уже чекає, але у серці страху нема, бо в єдності наша сила. Бейблейд уперед нас веде. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд вибух, еволюція. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд! Бейблейд, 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 вибух! Бейблейд, Бейблейд, вибух! Еволюція!
Бейблейд вибух. Еволюція.
Sonic Prime непереможна сила еволюція, серія двадцять три. Не тільки блейдинг, а й футбол. Ві-ві-ві-вім. Соніки, з Новим роком! Вставайте, подарунки! О, нарешті мій диск з улюбленим півцем Араманом. Вау, Араман! Я потому что я крутой. Тільки, е, подожди. Это не та, оце, оце. Я навіки твій. А це вещь, яку я хотів завжди, щоб хранить. А це я е, потеряв, і воно нарешті знайшлося. Ха-ха. О, я расческу мечтал купить, щоб причесувати е, иголки. Скейт, я теж мечтал. Симпл Дімпл, круто. Ха-ха. Игрушка олененок. А це ж автограф з півцем, как у Куара. Динь. Для того ж ми вам, э, вам еще приготовили сюрприз. Нового друга Пух. М, Снежный пух. Олененок Пух просто називайте. О, прикольно. Все, е, ще не только. Ви їдете сьогодні на матч. Який? По Бейблейду? Та отдохните вже від Бейблейдів. По футболу. О, я в футбол люблю грати. І я, і я. Ну я не зовсім, я теж. Я люблю, я теж не зовсім. Так, оставляйте подарунки здесь. Так, вы остаетесь самые младшие. Отут. А ви йдіть на футбол. Ви будете грати проти команди. Е, я не пам'ятаю. А, п- проти команди Норм. Все. Удачі. Блейди можете оставлять. Все, дякую за підказку. Ми пішли.
Дивись, е, сніг. Е, Свято Миколайся, е, та це ж зовсім рядом. Бе-бе-бе. Хто буде на воротах? Я давай. Так, в защите вы. Э, вообще-то я вирішую, а не вы. Так, мы в атаке. Скоро. А он будет разыгрывать. Наклз. Хорошо. Так, он Скор с нами. Щас ця команда прийде. Давайте, Соніки. Он вони. Ця команда норм. Привіт, ми команда Бейблейду. Ну, х- нас звати із команди Бейблейда Бейгома. Ми знаємо. Ми не граємо в футбол, але, але можна попробувати. А яким м'ячем будемо грати? Так оцим м'ячем. І так, будемо розігрувати. Е, Наклз, ти розіграй. І Йоші, ой. І так, починай! Сонік, давай! Защищай! Я беру мяч! А, давай! А, ми заплутались! Хорошо, поки ми візьмемо. От, а, за межами. Аут. Оце так. Команда Норм викидує. Викидує этот дракон прямо братику Соніку. Він віддає пас Коару. Оце так. Коар знову виводить. Що ж це таке? На этот раз этот Йоши снова дает вот это. Э, обвалит и прямо. Нет, не в ворота, но Шэдоу братик. Ай, снова аут. Що ж це таке? М, Це Пашкович, хоч я не на блейдингу работаю, а ще на футболі, ви знали? Но я е, сьогодні не зможу, у мене робота. Підмінить мене ліва рука Санькович. До зустрічі, ще зустрінемось. Так, е, Пашкович пішов. Е, Так, що тут у нас? Поки що ніякий рахунок. Шедл вивел. Хорошо. І так, Джесі аут і. А! Эм, давай! И квадрат отбивает. Д- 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 Э, Давай, еще немножко. А, на, на. И Наклз не забивает мячик, отскакивает. Ох, я вратарь, я вратарь. М, Заменяем вратаря. Тейлз на воротах. И Снойл золотой зеленый. Снойл диск на, за... на замене. Хорошо. Итак, вторая битва. Починай! Я забираю! А! Тихо, Соник, штрафной. Вам бьют штрафной. Итак, відійдіть всі. М, Добре. Кто будет бить? Кто? Давайте я. Відійди. Мгм, давай, интересно. А вы готовьтесь вот так вот. Вот так вот. М.
А, Тейлз зловив, оце так. Давайте, Соніки, Тейлз молодець. Ну, це ще не поздно. А, і гол! Ні, я пропустив. Ні, ну Тейлз, нічого. Бам-бам-бам. Так, ідемо з м'ячем. Оце так. Битва була хороша. Итак, всі стали на свои позиции. Меняем. Так, вот так вот. Так, это сюда, это сюда. Э, Кар с нами опять. Шэдоу и Соник, хорошо. Так, а, а квадрат куди? А, точно, він же подає. Так, это сюди. М, Где-то еще один завалялся. М. Ось так от тепер вже краще. І так. Джесі розігрує. Починай! Пас! Йоші, давай! Защищаем! На! О, молодец, квадрат! Ой, хто? Молодець, день, молодці! Рахунок один-один, нічия, оце так. Хух, ми будемо завжди на поготові. Тепер наша очередь розігрувати. Хорошо, квадрат, добре. <laughs> Меняем вратаря. Так, это Ига. Начали! Sonic Prime непереможна сила еволюція. Sonic Prime непереможна сила еволюція. Почали! Бе... Давай, кар! О, не проб'єш. Давай, Сонік! Це е, надія тільки на тебе. Оце так, Шедоу відбирає. І ні, оце неудача. Йоші викидує аут, оце так. Да, він викидує прямо Джесі. І Джесі Тейлз зловив. Е, тепер Наклз на воротах. Він Тейлз іде і не забиває, який же момент був. І так, замедленная съемка. Оце так! А моментик был. От это да, штанга, Тейлз, нічого, все вийде. Так. Давайте. Ми непереможна команда Норм. І так, хто ще на воротах не стояв? Я давайте. Поміняємося. Ай, Тейлз, был бы б шанс. Так, я розвожу. Ось так от треба всіх розставити по своїм місцях. Так. М, Йоші розводить. Фух. Да, Отак от! Получай! А, а, о, ні. Дракону не вдалося. Його звати, якщо... М- е, Пік, Пік, що його звати. Корвік іде. Та от. Сонік приймає головой. Оце так. І не пробиває. Оце так. Викидаємо аут. Прямо к Джесси в руки. Нет. Шадл, братик, почему ты не забил? Игра продолжается. Оце спекотна битва. Наперед идите. Я забью. Не играй сам. Тейлз, давай. У тебе. Не, на, на, ні, Тейлз. О, ні. Я. Опа, спасибо, почти. На, не. Так, ну где ж ты? Ага. Дынь. На, не. Два, один. Соники, давайте, Соники, давайте, Соники, давайте. Уже скоро конец. Бабян, Соник, вся надежда только на тебя. Если ты в девятку забьешь, то тобі дв- три очка твоей команде. М-м-м, Я на воротах. М-м-м. А не, в аут, Соник, давай. Квадрат. О, да, квадрат, молодець! Дині, хорошо, що, що ти мені дав. А знаєш, це пекуча гра. Ну, а я ще ж тобі казав. Так, а ви тут не стійте. М, Один лишній. Или не лишній. Шедл. А, понятно. Итак, останній раунд. Вавян. Нате вам, давай! О! Так, штрафной вам бьют. Ні. Шедл, братик, все. Нам теч точно капець. Братик, давай, вставай. Відійдіть. Да, відійдіть. Да, давай, братик! Братик. Пип, пип, время вышло. Ничья, ничья. Ох, а ми поби перемогла команда. Всі команди перемогли за дружньою. Так. Дякую, що зіграли, а не, але нам вже пора. Бувайте. Так, бувайте. Нам вже пора. З вами було весело. Ура!
Соніки та, та ви такі молодці. Мені було дуже інтересно. І мені, і мені. Я теж вмію грати в футбол дуже хорошо. Чого ми не взяли його? Я не знаю навіть. Ох. Давайте святкувати вже. Да, давай. Давай, давай, давай. Мгм. Ех, Соніки, ви про мене забули. Прекрасний матч, Бяб, сніговик. Я здесь, я Бяб. Ох, не кричи так. Вау, оце так. Була битва з Нормом. Дуже пекуча. А й особенно як квадрату дал и второе очко заработав. Это было самое жаркое на свете. Ну да, це так, я молодець. Так, так. Дякую. У наступній серії. Кремезик проти Червоноока змагаються. Давай! Дарк Форнюс, акулячий укус. Драконовый укус лучше. Это... Дра... Э, Ой, я сбился. Ха-ха-ха. Выбивание с ринга. Креме... Э, Кремезику одне очко. Ну ми таке не очікували, що під маскою. <gasps> Я не хочу це навіть казати. Сонік, скажи, мені дуже цікаво. Та потерпи вже, Тейлзонок, потерпи. У наступній серії Sonic Prime непереможна сила еволюція. Друга зустріч. Три, два, один. Уперед. Ві-ві-ві-ві-ві.